Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Україна та Німеччина підписали контракт на 2,2 мільярда євро на виробництво «Айріс-Т» та ракет до них. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Генштаб підтвердив удари по ще трьох російських військових об'єктах. Так, у місті Дубна у Московській області також було уражене підприємство «Кронштадт». Там виготовляють безпілотники «Оріон», «Іноходець», «Молнія», «Гром», «Терміт», «Геліос», «Сіріус», а також наземні комплекси управління. Також сьогодні вночі підрозділи сил безпілотних систем вдарили по виробництву мікроелектроніки «Ангстрем» у Московській області. Окрім цього, напередодні сили безпілотних систем успішно атакували комбінат «Дмитрівський» в Іванівській області. Підприємство виробляє органічні хімічні речовини, компоненти вибухівки та порохів, а також добавки до ракетного та авіаційного палива. Серед звільнених з полону українських військових у межах формули «1000 на 1000» не було військовослужбовців Азову. Про це заявив командир першого корпусу Нацгвардії «Азов» Денис Прокопенко. Він не вірить, що єдина причина відсутності азовців у більшості обмінів – це лише небажання росіян віддавати їх. Ситуацію прокоментував представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Олег Гущин.
Їхня ненависть до наших колег з Азову – це просто щось інфернальне. Вони ненавидять всіх нас, ну а азовців вдвічі більше. І вони будуть їх використовувати, ці обміни, як засіб тиску на українське суспільство. Саме через те, що вони бачать, що ми не мовчимо, ми постійно тримаємо тему повернення на загалі, в медійному просторі. Завжди, абсолютно завжди, коли відбуваються публічні або непублічні комунікації з російською стороною, питання повернення наших колег з Азову і всіх решта стоїть на порядку денному. Ніхто ні про кого не забуває і не мовчить.
Українські військові заперечили інформацію іноземних медіа про перекидання 50 тисяч російських військових з Курської області до кордону з Харківщиною. Таке повідомлення спростували в оперативно-тактичному угрупованні «Харків». Там закликали представників і українських, і закордонних медіа ретельно перевіряти інформацію перед публікацією. Нагадаю, зокрема, видання The Military Watch Magazine з посиланням на так званих західних аналітиків повідомило, що росіяни нібито готуються до нового масштабного наступу на Харків. Втрати в російсько-українській війні сягають 1,2 мільйона військових. Про це спецпредставник Трампа Кіт Келлог сказав в етері Fox News. За його словами, втрати з обох боків перевищують цифри Другої світової війни. Келлог також зазначив, що росіяни здійснюють хаотичні обстріли міст, жінок та дітей вбивають без розбору внаслідок ракетних атак або атак безпілотників. А це є очевидним порушенням Женевської конвенції. Келлог нагадав, що під цим протоколом про правила ведення війни підписалися і росіяни, і Сполучені Штати та українці для того саме, щоб запобігти таким невибірковим убивствам.
Політика.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пообіцяв зробити усе, щоб послабити воєнну машину Росії. Зокрема, щоб газопровід «Північний потік-2» не запрацював. Про це Мерц сказав на прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Берліні. Він наголосив, що масивні повітряні атаки Росії на Київ стали ляпасом в обличчя всіх, хто бореться за припинення вогню в Україні. Союзники будуть посилювати тиск на Росію. До того ж, в уряді Німеччини не відкидають можливість передачі Україні ракет «Таурус». Глава адміністрації Мерца Торстен Фрей заявив, що кожній зброї свій час і згідно з відповідними військовими викликами. Він вважає публічне обговорення постачання «Таурусів» неправильною стратегією. Фрей запевнив, що Німеччина уважно розгляне, що необхідно для ефективної підтримки України. Росія анонсувала новий раунд перемовин з Україною. Глава Міністерства закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що буцімто найближчим часом оголосять про новий раунд переговорів Росії та України. Зустріч Зеленського та Путіна можлива як підсумок конкретних домовленостей двох делегацій. Про це заявив речник диктатора Пєсков під час розмови з журналістами. Він додав, що вже незабаром будуть відомі проєкти меморандумів Росії та України. Робота над російським документом нібито вже перебуває на фінальній стадії. А після цього можна говорити про наступний етап переговорів. Диктатор Путін, до речі, має низку умов для припинення війни в Україні. Зокрема, він хоче, щоб західні лідери дали письмове зобов'язання припинити розширення НАТО на схід. А це означатиме офіційне виключення членства України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік. Про це виданню Reuters розповіли троє представників РФ. Путін також вимагатиме зняти частину санкцій з Росії та розблокувати заморожені активи. Голова Міністерства закордонних справ Туреччини завтра вирушить до Києва після зустрічі з Путіним. Про це пише Reuters. За даними видання, Хакан Фідан прибуде до Києва завтра з дводенним візитом. Його поїздка відбудеться одразу після переговорів у Москві, де він обговорював питання припинення війни в Україні з диктатором Путіним та іншими високопосадовцями. Як повідомляє видання з посиланням на джерела у турецькому МЗС, у Києві Фідан проведе зустрічі з президентом Зеленським, прем'єром Шмигалем, міністром оборони Умєровим та главою МЗС Сибігою. Анкара продовжує зберігати контакт з обома сторонами війни і не виключено, що саме Туреччина може стати знову майданчиком для потенційних мирних переговорів. Сполучені Штати Америки не підтримають відхід України з контрольованих нею територій. Про це заявив президент Зеленський під час спілкування з журналістами. Така позиція Штатів не нова. Вашингтон, як і раніше, наполягає на замороженні лінії фронту перед початком переговорів. Про це у коментарі FM Галичина розповів політолог Сергій Таран.
На сьогодні офіційно озвучена позиція Сполучених Штатів щодо російсько-української війни полягає в тому, щоб Залишити все так, як є. Тобто та лінія протистояння, яка є, вона і має залишитись такою, як є. Ті закони, які в Україні існують зараз, вони мають залишатися і законами надалі. Якщо Україна не є членом НАТО, то вона і не має бути членом НАТО. Це є позиція США. От слово «заморозити» дуже вдало підходить саме до позиції США. А позиція Росії полягає в тому, що Україна має далі поступатися. Тобто вона має відходити від тих територій, які зараз контролює. Вона має ухвалювати якісь нові закони, які влаштовують Москву. І от, власне, в цьому і є різна позиція США і Росії. Тому, коли Зеленський говорить про те, що США не підтримують відхід України від тих територій, які вона контролює, це просто повторення тієї позиції, яка Сполученими Штатами була офіційно оголошена. І Сполучені Штати і наполягають якраз на тому, щоб залишилось все так, як є, а уже потім, після того, як ситуація заморозиться, можна було вже говорити про умови мирної угоди. До цього ще не дійшли, тому які там будуть умови, невідомо, але навряд чи це будуть умови, щоб Україна відходила від тих територій, які контролює.
Економіка.
Володимир Зеленський закликав західних союзників надати приблизно 30 мільярдів доларів до кінця року для збільшення внутрішнього виробництва зброї та стримування наступу Росії. Про це повідомляє агентство Bloomberg. За словами президента, саме 30 мільярдів доларів потрібно, щоб покрити цей дефіцит. Він назвав цю суму приблизною оцінкою вартості воєнних цілей України. Уряд Зеленського дедалі більше зосереджується на внутрішніх зусиллях, оскільки дипломатія Трампа поки що не дає результатів, а російські війська посилили атаки ракетами та дронами. Зеленський додав, що джерелом фінансування можуть стати заморожені російські активи, і він планує закликати країни Групи Семи активізувати зусилля у цьому напрямку. Зазначу, що минулого року країни Групи Семи запропонували пакет кредитів на 50 мільярдів євро, який має бути забезпечений прибутками з приблизно 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. Зарплати чиновників зросли на 20% порівняно з минулим роком. У квітні працівники центральних державних органів отримали в середньому 57 тисяч гривень. Торік їхня зарплата складала 48 тисяч. За даними Мінфіну, лідирує за рівнем середньої зарплати Рахункова палата – 117,5 тисяч гривень. На другому місці Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг – 102 тисячі гривень. А на третьому місці Національне агентство із запобігання корупції – 86 тисяч гривень. Тим часом середня зарплата керівництва центральних держорганів становить 126 тисяч гривень. Найвищі зарплати керівництва у регулятора енергетики та комунальних послуг – 470 тисяч гривень, у НАЗК – це 276 тисяч гривень, а у Національному агентстві України з питань мистецтва та мистецької освіти середня зарплата керівництва – 237 тисяч гривень.
Технології.
Президент Зеленський повідомив, що Збройні сили України одночасно застосували 400 маленьких дронів ЗСУ. ЗСУ на полі бою вдарили 4 сотнями маленьких дронів та знищили понад 40 одиниць техніки одночасно. Наскільки регулярними є такі масштабні атаки, у коментарі для FM Галичина розповів військовий експерт Михайло Жирохов.
Ну, вся ця інформація, вона може мати невідповідно дійсності в тому сенсі, що це на одній ділянці фронту, а, наприклад, на декількох ділянках фронту. В цілому це не може мати такого, знаєте, потужного успіху, якщо б це було на одній ділянці. Тому потрібно дивитись, дуже часто заяви президента, скажімо так, мають політичний характер, ніж військовий. Щодо виробництва дронів, то зараз, по-перше, виробництво дронів вийшло на якісно новий рівень, і їх виробляється дуже і дуже багато. Плюс запрацювала коаліція дронів, і наші західні партнери, вони практично кожного дня, кожного тижня передають достатньо велику кількість дронів. Була інформація, що латиська фірма передала 1500 дронів. До цього передавали британці, передавали чехи. Ну, достатня кількість є, але потрібно розуміти, що фронт у нас більше 1000 кілометрів, і тому наситити весь фронт великою кількістю дронів, ну, це завдання явно не по силам зараз. Тому вони концентруються тільки в полках безпілотники.
У західних областях завтра дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 8 до 16 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 15. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.